Всім привіт! Сьогодні в нас рецептик млинців, які смажаться на кефірі із содою. І от такі вони пухкенькі, гарні получаються. Зараз я вам покажу свій рецептик, я думаю, він вам сподобається, і ви собі зможете з ним, ним скористатись. Для приготування млинців нам потрібно два яйця, чотири столові ложки цукру нам потрібно всипати до яєць, чотири. <clears throat> Потім щіпочку солі. Яйця з цукром нам треба добре підбити, отак розмішати, щоб цукор розчинився. До підбитих яєць ми додаємо пів літри кефіру або кислого молока. У мене от кефір. Додаю ще одну чайну ложечку соди, не гашеної, просто соди. Добре все перемішую до однорідності і додаю потрохи муку. Додаю потрохи і перемішую. Тісто добре вимішую, щоб воно стало однорідне. Тісто для млинців вже у мене готове. Я до нього додала ще десь пів кілограма муки просіяної, добре його замісила, і воно має бути таке от тягуче, не ріденьке. І зараз я буду жарити млинці. Ось такі млинчики. Так, зараз вони нам виростуть, такі гарненькі.
Друзі, ось такі млинці в мене получилися. Дивіться, які гарні, пухнастенькі, дуже м'якесенькі. От такі, бачите, от я їх, о, вони тут такі просто получаються, як бісквітне тісто, м'ягенькі, пухнастенькі, дуже смачні. Можете собі по такому рецептику робити млинці, бо дуже-дуже смачно виходить. Ммм, смакота. Я роблю так завжди такі млинці, і вони робляться швидко. І такі робляться пухкенькі, гарні, на вигляд і на смак. Робіть, хай у вас все виходить. Всім бажаю миру, любові, злагоди, всього найкращого. Дякую всім за перегляд.